Добрий день, діти! Послухайте віршик уважно. Океани й континенти, гори і ліси, міста і поля – це усе твоя планета, називається Земля. Подивіться, діти, на нашу планету. Вона круглої форми і має різні кольори, бо на нашій планеті найрізноманітніша природа. Це океани і моря, озера і річки, пустелі і джунглі, степи та ліси, поля і гори, і безкраї льодовики. Земля є єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи, комахи, різні види рослин, дерева, кущі, трави, квіти. Тільки на планеті Земля є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна усьому живому на планеті, тваринам для пиття і купання. Вода також потрібна і рослинам, бо без води рослини засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди воду п'ють, використовують у їжу, для миття, прання та багато-багато іншого. Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежить від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для природи, то планета радіє, а якщо засмучує чи забруднює, то планета сумує. Давайте визначимо, від чого залежить, буде Земля радіти, а від чого Земля буде сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, як ви думаєте, Земля буде радіти? Так, звичайно, буде радіти, тому що буде багато дерев, зелені, а це значить, що багато кисню буде, яким ми дихаємо. А якщо вирубують ліси, то планета радіє чи сумує? Звичайно, що планета сумує. Якщо довкола буде розкидано багато сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Звичайно ж, сумуватиме. А якщо ми будемо викидати сміття у смітник, у сміттєві баки, то планета буде радіти.
А якщо ми будемо прибирати сміття, то планета наша, звичайно, зрадіє. Діти, послухайте віршик, віршик чистомовку. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є там багато планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля. Давайте ще раз послухаємо віршик і запам'ятаємо. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля. Діти, давайте пограємо з вами у гру «Жива та нежива природа». Зустрілись два хлопчики. Сашко сказав, що він все знає. Тимурчик запитав, чи він знає, що таке жива і нежива природа. Живій природі потрібні вода, сонце, повітря, поживні речовини. Отже, якщо предмет неживий, ми тупаємо ніжками, а якщо живий, плещемо у долоні. Сонечко – нежива природа. Тупаємо ніжками. Дерево – жива, плещемо в долоньки. Квітка – жива, плещемо в долоньки. Місяць неживий, тупаємо. Берізка – жива природа. Калина – жива природа. Метелики, звісно, живий. Хмаринка – нежива природа. Горобчики, хлопаємо в долоні. Яблуко, молодці. Жучки, жива природа. Молодці, гарно справились із завданням. Тож, дітки, давайте будемо робити все, щоб раділа наша земля, любити і оберігати нашу природу, бо майбутнє землі у наших руках.